У суді знову обирають запобіжний захід для підозрюваного у справі Парубія. Перед засіданням Михайло Сцельніков вийшов до журналістів із резонансними заявами. А вже в залі сторона обвинувачення озвучила докази, які вважає ключовими.
Завдяки проведеним оглядам в- з одного з вилучених телефонів підозрюваного було віднайдено файл, на якому було видно як е, місце, де підозрюваний е, заховав знаряддя вчинення злочину.
Після скоєного замаху підозрюваний заявляв слідству, що втопив пістолет у водоймі та жодним чином не сприяв його пошукам. Втім, правоохоронці повідомили про нові принципово важливі результати розслідування. Ключовий речовий доказ таки знайшли у спеціально облаштованому схроні.
Це пістолет Макарова. Згідно безпосередньо проведених експертиз, встановлено, що е, вилучені на місці події гільзи, а також вилучені з тіла потерпілого Парубія е, кулі безпосередньо випущені е, з даної зброї. Е, Крім того, проведеною експертизою встановлено, що е, на знарядді вчинення злочину, а саме на зброї і на е, поліетиленовому пакеті, який був зава- в який був завернута е, ця зброя, є е, сліди Д Н К.
Не мовчав і сам підозрюваний. Під час спілкування з журналістами він звернувся до військових із закликами приїхати до Києва та навести порядок. Фактично закликав до протиправних дій проти політичних діячів країни.
Я зараз скоїв публічний злочин. Я сподіваюся, що пан Назарій ще відкрив провадження. Ну, це прокурор. От. Я закликав до насильственної зміну, зміни устрою України. Я би хотів би ще раз.
Свої дії Сцельніков пояснює особистими мотивами.
Ну, я ж не отака
Каже, замах був актом помсти за сина, який служив у складі дев'яносто третьої бригади та зник безвісти у Бахмуті.
Це було вже давно. Я готувався мінімум більше року часу.
Як саме ви готувались?
Треба думати, треба займатися спортом, знаєте, щоб бути в фізичній формі. Це моя особиста помста
Е, Ну,
нашій владі.
за що саме?
А за що? А нема за що нашій владі мститися? Як ви рахуєте? Все добре?
Ну, особисто для вас за що?
За сина.
Слідство кваліфікує дії підозрюваного не лише як замах на життя народного депутата, йому інкримінують державну зраду та виправдовування агресії Російської Федерації, а також передачу ворогу розвідданих про українські підрозділи.
Крім того, він передавав ер еф дані про переміщення підрозділів зе ес у.
Додатково дії підозрюваного п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року кваліфіковано за частиною першою, частиною третьою статті чотириста тридцять шостої значком два Кримінального кодексу України. Це виправдування збройної агресії Російської Федерації